Я вас вітаю, пані та панове, це перший розіграш на каналі, і суть максимально проста. Лайк під це відео, підписка на канал, пишете в коментарях свій нікнейм, і що? Правильно, пишете той преміум танк, який ви хочете, щоб вам прийшов, якщо ви виграєте. Або ж пишете просто слово голда, і тоді вам прийде десять тисяч голди, якщо, знову ж таки, хтось із вас виграє. <laughs> Я ніколи в своєму житті нічого не вигравав. Е, розіграш буде проводитись на якомусь зі стрімів. Я думаю, одразу на стрімі після цього відео. Коротше, суть, суть наступному. Е, нікнейм має бути чітко скопійований з вашого клієнта, тому що нікнейм я буду копіювати, щоб не було такого, що а, я там одну ту букву не ту поставив, все, і не прийшов подарунок. Ну, всі ви дорослі люди, хоч і танкісти. Все, приємного перегляду. Усі ми, бодай пару мільйонів десятків раз, поносили танки. За будь-які причини, причин достатньо, але максимально тупо буде заперечувати, що танки це просто, ну, геніальна гра по видоюванню грошей. Це та дойна корова, в якої таке враження ніколи не закінчиться те саме золоте молоко. Те, скільки це казіно приносило, приносить і буде приносить бабла, вже показує. Вже показує, наскільки це геніальний продукт. Але для того, щоб продукт приносив гроші, продукт повинен якось зацікавити людей. І чим більше людей зацікавлені в продукті, тим більше він і приносить грошей. Так і сталося з танками, які на початку десятих просто ввірвались у всі можливі і неможливі топи. Популярність була настільки великою, що по медійці танки не уступали, а десь, можливо, й переважали таких мастодонтів, як Dota, ка ес чи WoW. Унікальний на той час геймплей, реально унікальний. Ви не думаєте, що я це зараз кажу просто так. Да, на ті часи в цій грі ще було щось унікальне. Модель free-to-play. Да, на ті часи вливати бабло в ігри було чимось непривичним, диким, нерозумним. І тоді реально можна було цілком комфортно грати без донату, без преміум аккаунта. Агресивний маркетинг, да, ВГ вливали просто колосальне бабло в рекламу. Причому вони впихували її всюди, де тільки можна. Телебачення, серіали, бігборди, просто всюди. Ну і, очевидно, це культ совєтського дядьки, який просто мріяв про те, як він з бутилочкою самогоночки на Т тридцять чотири летить на бір... на бір...
На Берлін, коротше, він летить з криками «Можем повторить!» Ну ви всі знаєте цю історію. І таких підпивасів було дуже багато. І час це, на жаль, показав. І цього всього вже було достатньо, щоб гра отримала вже добрячу популярність. Але є ще один фактор, ключовий, який зробив цій грі, ну просто нереальний бум. Це банальні низькі системні вимоги. Це зараз мобільний геймінг потихеньку витісняє П К, а тоді, щоб пограти в ігри, треба було мати або приставочку, або П К, і в більшості всі брали П К, тому що П К універсальніший. Але суть в тому, що в когось був П К дешевший, в когось був дорожчий, але навіть П К за сто доларів цілком нормально справлявся з грою. Це зараз ви щось дофіга розбаловані. Мінімум шістдесят еф пі ес, там ще краще сто сорок чотири, не дай бог, пінг буде більше п'ятдесяти. Ну ти що? Це катастрофа, це ж, це ж того Льоха не може зробити більше двох тисяч середнього на топах. А тоді грали справжні мужчинські мужчини, які з двадцять-тридцять еф пі ес робили один одному пробіття на полях сражений, якщо ви розумієте, про що я. Тенденція завжди була такою, що якщо ти хочеш зробити гру популярною, ти маєш зробити її максимально доступною по залізу. І в танках це вийшло. Тобто всі ці комплекси, про які ми говорили до цього, плюс доступність по залізу, дали буст танкам в десяті роки. І ми поговоримо про те, де ж та точка, коли танки пішли, ну, не по тій стежці. І чи можна було зробити так, щоб вона все ж таки пішла по тій стежці, але при цьому, щоб приносила стільки ж грошей, як вона приносила, приносить і ще буде приносить. І ми потихеньку переходимо до першого періоду. Перший період припав з дві тисячі десятого по дві тисячі дванадцятий роки, коли гра почала стрімко набирати популярність і все більше чоловіків дізнавались про свою справжню орієнтацію. Командні бої, регулярні оновлення, не такі, як зараз. Нормальні оновлення з новими картами, реально унікальними танками. Да, тоді ввести в гру два однакових танка з різними назвами здавалося чимось максимально смішним, щось на рівні шизофренії. Ну. <laughs> А от зараз не смішно. Проблеми були практично відсутні. Гра свіжа, навіть чат. Навіть чат був створений для того, щоб обговорювати плани перемоги. Це зараз чат створений виключно для того, щоб сказати союзнику, що і як ти робив з його мамою. А тоді, та ти що, на команду завжди був той самий командир, який розказував, куди і кому їхати. І зазвичай це був той, хто перший вмирав. Основні скарги були на якісь незначні баги балансу І окремих танків. Все. Взагалі прийнято вважати, що золота ера танків припала з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки. І по доходам, пікам онлайну, іншим критеріям так і було. Але перші дзвіночки, що гра звертає не туди, почались ще в далекому дві тисячі тринадцятому році. Введення Тайпа п'ятдесят дев'ятого – це був перший дзвіночок, що за донат можна купити імбу. В часи, коли розраби всюди волали, що преміум танк ніколи не буде кращим за прокачуваний, вони вводять на той час реальну імбу за бабки. Тайп п'ятдесят дев'ятий став найбажанішим танком для всіх, бо на ті часи мав імбову броню, нефігову гармату. Так це ще й середній танк, який фармить срібло. Т п'ятдесят чотири на восьмому рівні. Тоді й почались розмови про pay to win. Бо поки зажиточні боярини заносили золоті слідки в термінал, шкаладрони, в тому числі і я, і звичайні роботяги почали підозрювати, що тепер преміум танки будуть поступово ставати кращими за прокачувані. Але як же ж так? Чесний розробник казав, що ніколи такого не буде. Можна бути спокійним. <laughs> І ще дуже багато ахахах, для яких треба робити окремий відос. Другий момент – це голда. Ну, це зараз абсолютно кожен Степан може собі дозволити зарядити фул БК голди і не париться. А тоді, як тільки по комусь прилітав камуль чи під калібр, все, в чат летіло. Голда плюй, голда стріл, без голди слабо, донатір, син шлю. Голда називається голдою, тому що її колись можна було купити виключно за голду, а вже можливість купити посилені снаряди за срібло, збільшення кількості преміум танків, причому не просто збільшення їх кількості, а збільшення кількості імбових преміум танків, на яких ти хочеш постійно грати, фармити срібло, і срібла в грі стало дуже багато. От і результат. Ця цепочка тягнулася за собою багато років, ніхто не вирішував цю проблему, тому що ніхто не бачив в цьому проблеми. Ти вводиш танки, їх купляють, компанія получає бабло, гравці задоволені, але старі броньовані танки устарівали, вводились нові під нинішню мету, старі танки апались, і ця прогалина між тими, хто грає на звичайних снарядах і голдових, ставала з кожним роком все більшою. Були танки, які кардинально мінялись при переході на голду. Т п'ятдесят чотири чи Т шістдесят дев'ять. Тільки от Т п'ятдесят чотири чи Т шістдесят дев'ять зараз на голді, це, ну, такий, ну, ну, такий, ну, ну, такий. А тоді це були просто дикі імби, що на ББ це був просто такий, ну, такий, ну, такий. Що зараз, що умовно тоді на кумулятивах це був Ну, якийсь просто дисбалансний кусок, який рвав весь рандом, що один, що другий. А так як прошарок тих, хто може собі дозволити постійну гру на голді, в числовому еквіваленті був куди менший, ніж тих, хто не міг собі цього дозволити на ті часи. Ну, срак горіло багато, і додамо до цього механіку рандому, це пробиття, дамаг, точність, вона ставала все більш помітною. І частина тих гравців, які розуміли, що от, це несправедливо, що мене оцей от просто довбе своїми кумулятивами в лоб башні, я нічого йому не можу зробити, ці гравці почали поступово лівати з гри. Вже тоді. Просто цього не було так помітно. Через те, що гравців і так було дофіга. дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий роки – пік танкового кіберспорту. Це зараз фраза «танковий кіберспорт», <laughs> або ще краще танковий кіберспортсмен, <laughs> або танковий турнір. <laughs> Це зараз, коли ти себе назвеш танковим кіберспортсменом, або я беру участь чи брав участь в танкових турнірах, на тебе як на дауна подивляться больного. А тоді це було типу престижно, були якісь навіть чемпіонати світу, призові фонди, смішні, правда, особливо якщо порівнювати там з Дотою, Лолом, КСом, <laughs> але вони хоч були. Турніри збирали глядачів, їх навіть доволі непогано дивились, як для танків, просто для гри, яка отримала такий буст і такий хайп на самому початку свого шляху. Це був мізер. Розвинений кіберспорт дає дисципліні дуже хороший буст і медійку, і підтримує цей буст і медійку, як приклад Дота, яка на піку була таке враження майже десять років. Відчуття того, що Дота на піку, почалась з першого інтернешнала, коли був отой турнір на перший мільйон доларів. Ви вдумайтесь, за те, що ти виграв в комп'ютерному турнірі, в одинадцятому році тобі давали один мільйон доларів. Саме тому ка ес, лол, Дота – це ігри, де на кіберспорт у всякому випадку була зроблена дуже велика ставка. Повні арени глядачів, призові фонди в десятки мільйонів доларів, нереальна активність на всіх стрім-платформах. А кількість турнірів почала перевищувати десятки за рік. Навіть самі дотіри почали нить, що їм немає коли відпочивати. Ну, тіпочки за компами сидять, грають, получають нереальні бабки, їм важко, да? От ви прикиньте, наскільки, наскільки стало багато бабла в кіберспорті, і наскільки кіберспорт і медійка це стали просто якісь, я не знаю, ну, синоніми максимальні, того що там, де гроші, там і медійка, все просто. Танкові кіберспортсмени пішли в стрімери, танкові турніри пішли в сраку, а танковий кіберспорт пішов на... Ви от взагалі банально можете собі уявити, щоб хоч колись про танки було знято щось подібне?
Can he do it here?
Я дуже раджу вам подивитись True Sight, ссылка буде в описі. Це, ну, це те, що могло очікувати танки, не в таких масштабах, звісно, ні, але щось приблизне. Якби в свій момент компанія Wargaming додумалась зробити ставку на кіберспорт. А так вони зробили ставку на дойку алкашів. Клас! І як показала історія, п'ятнадцятий і шістнадцятий роки стали останніми роками золотої епохи танків і початком того, що ми бачимо з вами зараз, і останні роки. Період з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки, і отут починається цілий ланцюг дуже спірних рішень, які можна було б обдумати і зробити краще, але, на жаль, мене в Wargaming не взяли, бо я дуже красивий. Перша фатальна помилка – це введення легких танків десятого рівня. На легкому танку дуже важко вносити якийсь середній імпакт, бо ЛТ зазвичай або безтолковий кусок баласта, який вмирає в першу хвилину, або показує всіх, стріляє по всім, виграє бій. ЛТ набагато рідше вносить якийсь середній імпакт. Якась Прохоровка, в тебе в команді дебік, який падає в яму або катається по центру, а у ворожій команді тіп, який пересвічує всю вашу команду, все, без шансів. Просто без шансів. Це каторга, ти просто чекаєш, поки тебе знесуть. А уявіть, коли таких ідіотів на ЛТ три штуки в команді. І якби ці три ідіота були на ТТ чи СТ, у них було б кратно більше шансів внести бодай якийсь імпакт, той самий середній імпакт, хоча б своє ХП відбить. Але це ще нічого порівняно з тим, що... Ну, от всі ми знаємо історію, як хтось напився, накурився і робив якусь фігню. А якщо це якась компашка, то й масштаби фігні куди більші, правильно? Я не знаю, що принесли у офіс ВГ в той день, коли вони вирішили ввести ЄБР сто п'ять. Я не знаю, що то, але вже знаю, що штирить воно, дай Боже. Бо раніше вони в тому офісі просто гасились в сра. ЄБР був настільки гадкий. Ну, здавалося б, ну нереально ввести танк, який буде бісить більше, ніж арта. Але обдовбаний розраб так не думав і ввів ЛТ, який їде сто кілометрів в час, за долю секунди може змінити напрям руху, з класною стабою, маскуванням, з колесами, які таке враження зроблені з вібраніуму, бо вони якогось милого не пробиваються. Та фіг з ним, аби ж це чудо зупинялось, коли ти попадаєш в колесо. Ні, воно їде далі. ЄБР різали багато разів, але сам факт його введення – це просто пік вживання заборонених препаратів. Ну, ЄБР в АБС форматі вбив всі інші ЛТ. ЄБР став самим популярним ЛТ.
Дяді Васі з пляшкою пива зливались на ньому ще швидше, а задроти в соло вигравали бої. Якщо з ел те десять ще можна змиритись, ну бо є ж такі чудові танки, як Шерідан, тринадцять сто п'ять, то Е Б Р це чи не найбільш критична помилка, яку допустила компанія Wargame. двадцяте березня дві тисячі вісімнадцятого року, оновлення один крапка нуль і перехід танків з движка Big World на Core. І ні, це ні в якому разі не мінус, це хороший двіжок, він добре оптимізований, деталізований, дуже класно бустанув графіку, але, не дивлячись на те, що двіжок добре оптимізований, все ж таки поріг входу в гру в плані П К став вищий. А це, в свою чергу, означало, що дядя Ваня, який з вісімдесят першого року не оновлював свій П К, тепер грає не з двадцять еф пі ес, а п'ять. Ну, ви смієтеся, багато хто грав танки виключно через те, що вони запускались буквально на чому хочеш. І багато хто покинув гру через те, що от всьо, немає двадцяти еф пі ес. В танки був введений бойовий пропуск, новий режим для фарму, він ж лінія фронту, е, нова молодість танків через пік стрімерства і, в принципі, позитивного в ці роки було доволі багато, але було і негативне. Ребаланс артилерії, який мав стати типу рішенням проблеми, але, ну, <laughs> як виявилось, зробив арту ще більш токсичною, тому що раніше, щоб внести імпакт, арта повинна була попасти або в танк, або геть біля танку, а тепер, куди б ти не пук, среньк бац, стан двадцять секунд. двадцять секунд стан через те, що тіп просто нажав мишку. Клас. Почались вводитись відверто імби за голду. Це зараз, умовно, Прогета сорок шість чи два п'ять два це середнячки, а на ті часи, особливо два п'ять два, це було щось нереальне. Десяті рівні не знали, що робить з цим два п'ять два. Це була якась просто нереально токсична броня. А саме основне, що не було рівноцінних прокачуваних аналогів. Ну який аналог Прогетті сорок шість, Пантера сорок чотири? Чи який аналог два п'ять два ІС три? Ну ніякий, це смішно. Це, це як порівнювати, не знаю, мастера спорта по боксу і алкаша дворового. Період з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцятий роки став своєрідною другою молодістю для танків. Але тут заслуга вже більше самих стрімерів, ніж компанії Wargaming. І багато нових лиць, пік твіча, особливо Ютубу, дало гравцям не те, що якийсь новий інтерес до гри. Гра залишалася тою самою, а скоріше оцей інтерес до лиць, до стрімерів. Ну, типу, от є стрімер, умовно його звать там, не знаю, Олег, який всіх нагинає, грає в п'ять ка середнього, тупенький глядач вірить, що це він так само, що, що цей стрімер так сам грає, що він може так само, що він щось там навчиться, все, буде хвастатися і так далі. Окей. Є другий стрімер, умовно, там, не знаю, Степан, який постійно горить, всіх матюкає, грає постійно в відкрутці, глядачам цікаво дивитися, що от, я не один такий, я знайшов свого народного стрімера і так далі. Це все класно, це все чітко.
І є там стрімер, умовно, не знаю, Василь, який просто по кайфу рофлить, там на бабахах грає, на арті грає, рже, втухає, робить всяку діч, глядачу чисто по кайфу сидить, дивиться. І все, ну типу, танкіст міг знайти стрімера по душі, будь-якого. І ви не повірите, але ті самі дяді в офісі ВГ подумали, і не просто подумали, а подумали в правильному напрямку. Ну, у вас є гра, і в цій грі з'являється якась популярна тенденція. В даному випадку ця тенденція – це стрімери. І, о чудо, ВГ починають робити на цьому контент. Да, вони анонсують битву блогерів, яка на короткі проміжки бустила танки. І здавалося, що от танки нарешті повертаються в золоті часи. Але це був лише короткий сплеск, який проходив через буквально пару тижнів. Не хочеться зупинятись на кожній битві блогерів, але це поки що останнє класне рішення від ВГ, яке в нову еру танків так бустило онлайн. Ну а далі, в принципі, всі ми знаємо, що сталося. Це роз'єднання серверів, і наші ВГшні додіки розлінились просто в хлам. Вони нічого не роблять, поки ті додіки отам, ну отам, ну ви зрозуміли де, роблять ну таку діч, що навіть не знаєш, а що ж краще. Але зараз про те, що можна було зробити, і навіть про те, що ще можна зробити. Ну, по-перше, це тримати концепцію преміум танк, не краще прокачуваного аналогу, але це щось на рівні фантастики, тому хоча б ну не вводити ці відверті імби у вільний продаж, ну робити їх призами за якийсь марафон, турнір і так далі. Щоб треба було якось, ну, сраку трохи підпалить, щоб їх получить. Хочеш нагибать, був готовий нагнутись. Класно сказав. Хочеш нагибать, був готовий нагнутись. Що? Хочеш нагинати, будь готовий нагинатись. По-друге, це вести стратегію мікропатчів. Це нормальна політика всіх нормальних контор. Не чекати сто років, щоб апнути чи пофіксити той чи інший танк. Не чекати мільярд років, щоб пофіксити ту чи іншу позицію на карті. І не чекати пару століть, щоб пофіксити ту чи іншу проблему. Ну наскільки ж ВГ все повільно робить? Ну це просто щось з чимось. От пограєте в інші ігри, тоді ви мене зрозумієте. Є проблема, зробили мікропатч. Апнути якогось корча чи пофіксити імбу – це взагалі просто змінити пару чисел в коді. Чого вони цього не роблять? Я не знаю, одному кіті відомо. По-третє, відійти від концепції плюс-мінус двадцять п'ять і рандомізації всього хоча б в окремому режимі. Назвемо його кіберспортивний режим.
Де не буде цього всього гівна зі звичайного рандому, треба вкладати сили, час і саме головне бабки в кіберспорт, в турніри, хайпити кіберспортивні турніри, підігрівати інтерес до тих самих турнірів. Але це все треба було робити років десять тому, вже трошечки пізно. По-четверте, ставити самий популярний режим в грі – рандом в пріоритет. А то у нас уже Бог знає скільки часу, по п'ять ел те, десять пе те, ще якогось гівна на команду, і ти просто прозріваєш скаловості цього рандому. Постійні турбачі, або тебе зносять за три секунди, або ти зносиш за три секунди, або дроч по п'ятнадцять хвилин. А нормальних боїв по сім-вісім хвилин, тако раз, два, три, все, нема. За сесію ти зіграєш двадцять боїв, в тебе нормальних боїв буде від сили штуки три, і то якщо ти в церкву сходиш. І ти просто прозріваєш з цього рандому, прозріваєш від нього. Далі потрібно знайти тих квіточок сонечок, які робили Ель Халуф, і змусити їх робити всі інші карти. Я ніколи в житті не повірив, що ті люди, які зробили Ель Халуф, робили і інші карти в цій грі. Просто не повірю. Ну не може одна й та сама людина робити Ель Халуф і лінію Мами Гея. Нереально, неможливо, не повірю. Зробити низькі рівні знову цікавими, ввести преміум танки п'ятих, шостих, сьомих рівнів з дохідністю від преміум восьмого, і хай вони коштують як прем восьмого рівня, але ж воно того варте. Зробити арту реальним класом підтримки, а не оцим токсичним бісячим гівном. І в кінці кінців, ну чути людей, які ще по якимось причинам в це грають, ну вони ж вас кормлять, ну не штампувати безтолкові режими, в які цікаво грати перші години дві, ну, ну це залупа, ну вони нікому не всрались. Є лінія фронту, сталевий мисливець, ну і натиск, все, це всі режими, які стали популярними. Гра утримує наявну аудиторію виключно через старі заслуги. Зараз танки — це та сама гра з дві тисячі вісімнадцятого року, від якої більшість просто втомилася. Просто з більшою кількістю танків, клонами цих танків, з кучою донатних імп, проти яких нереально грати в рандомі, і простим, монотонним геймплеєм, від якого вже всі втомились. Через свою дику популярність в минулому гра все ще утримує і буде далі утримувати велику кількість аудиторії, і при цьому приносити гроші. Хтось грає, тому що вніс в цю гру багато грошей і тупо шкода кидати, хтось повертається згадати старі часи, комусь реально в кайф грати, але факт залишається фактом. Нових гравців все менше, менше і менше. Гра, на жаль, пішла шляхом тупого доїння грошей, а не планом на перспективу.